Привіт, друзі! Ми знаходимося у селі Бобриці у нашої постійної клієнтки Лариси. І сьогодні будемо їй встановлювати теплицю армовану, яку ви можете легко транспортувати в своїй легковій машині. Тож давайте поглянемо, як це буде збиратись. Come on! Ось так легко транспортується наша теплиця. Одна з коробок, їх дві знаходиться. І беремо другу коробку, да. Опс, і так само легко транспортуємо її. Треба для цього дві людини або одна, але підкачана трохи. І зараз зробимо для вас розпаковку. До речі, ось наш номер, ось наш QR-код, ось наш сайт. Там ви можете замовити таку теплицю. Давайте дізнаємось, що знаходиться в цих коробках. Розпаковка чек. Дивимось, що в нас тут є. Для цього треба лише канцелярський ніж або навіть кухонний, якщо вам треба. Так, зараз з усіх сторін треба прибрати скотч. Що в нас тут знаходиться? Ось у нас є чохол з армованої плівки і каркас. І тут в нас знаходяться деталі до каркасу. До речі, вони всі опронумеровані, щоб легко було збирати. Отже, шукаємо інструкцію. Коли ми шукали, ми знайшли ще фурнітуру. Побачили, що все тут пронумеровано лазером. До речі, бачите, це не маркер. І ось в нас знаходиться інструкція. Обережно її треба витягати, щоб не порвати. Ось вона. Будемо зараз вивчати. А по-перше, ми розкладаємо всі наші деталі по номерам, щоб було легше знайти, де яка знаходиться. Дуже гарно для любителів конструкторів Лего. Ось ми ж знайшли деталь номер 1. Це в нас такі дуги, їх 42 штуки. Для зручності вони всі прив'язані резинками. І кладемо нашу першу частину, де ми будемо саме збирати теплицю. І йдемо шукати частину номер 2. Ось ми розклали наразі основу за нашою інструкцією. Тут йдуть двойки, четвірки, п'ятірки. Розклали нашу основу, розклали розкоси, розклали стійки і саме час їх скручувати. І, до речі, в нашій фурнітурі є контргайка з резиновою основою, яка не розкручується під час великого вітру, що буде дуже надійно для нашої теплиці. Спочатку закручуємо торець. Для цього нам треба шуруп, наша контргайка, за яку я вам вже говорив, і шестигранник, який йде у комплекті, щоб воно все чудово трималось. І так далі продовжуємо наступні елементи. Так, дуже важливо нам запам'ятати, що стійки ми ставимо зовні, це А3 номера, а зсередини ми ставимо стійку номер 9 і вкручуємо її в третю частину, третю в дев'яту. Ось у нас сьогодні в команді два Андрія. Андрій я наживляю, а мій напарник Андрій ходить і підкручує за мною.
Дуже гарно працювати в команді. До речі, на торцях у нас є пластикові заглушки, що дуже чудово під час дощів, снігу, градів, що вода не буде сюди затікати і, до речі, все воно встановлюється дуже легко і зручно. Ось ми вже завершили нашу основу зі стійками і розкосами на 100%. А перша наша картинка вже готова, і ми можемо переходити до картинки номер 2 монтаж арок. Наступним чином переходимо до деталей номер 1 і номер 6. Вставляємо нашу деталь номер 1. Таким чином вставляємо. Далі підживляємо наш болт. До нього деталь номер 6. І далі вставляємо розкос і можна закручувати. У мене контргайка була в кармані. Зараз, секундочку, ось вона. І все. А далі Андрій за нами доживляє. Далі беремо деталь номер 1, вставляємо її в наш стовпчик, наживляємо болт. Далі деталь номер 6 схрещуємо з деталлю номер 5. Продовжуємо вставляти в наш болт, ось так, щоб воно трималось. Беремо нашу контргайку, заживляємо її і так робимо по усьому периметру, як написано в інструкції. Яким чином необхідно встановлювати нашу арку? Ми беремо деталь номер 1, вставляємо її знову ж таки в деталь номер 1, а продовжуємо нашу арку. І дуже важливо все це робити поступово, бо коли дмує вітер, щоб воно все трималося. Далі ми вставляємо деталь номер 5 у деталь номер 5. Так, закручуємо нашу контргайку з цієї сторони. І з тієї сторони номер 1 деталі, яку ми тільки що встановили. Ось отаким чином. Так. Дуже важливо, щоб шуруп входив, болт, точніше. І вкручуємо його контргайкою, і таким чином воно все чудово тримається, і навіть якщо буде дмути вітер, як зараз, воно буде чудово триматись. Коли ми доходимо до перед останньої арки, дуже важливо, що ми повинні взяти нашу деталь номер 1, вставляємо її в стовпчик і беремо деталь номер 4, вставляючи її в деталь номер 5. Вона відрізняється тим, що вона з двох сторін без ужимів, для того, щоб фінальна деталь номер 6, яка буде з резиночкою, трималася дуже гарно. І ось таким чином ставимо передостанню арку. Ось ми вже зібрали наш каркас, він готовий. Ось зараз Андрій докручує шуруповертом наші гайки. І на це в нас зайняло 1,5 години. Два Андрія і <laughs> одна собака, яка нам допомагала і гавкала на нас. Наступним чином, що ми робимо, ми копаємо траншеї біля нашого каркасу, щоб наша плівка вона туди одягнулась, щоб вона гарно трималась і щоб було менше коливань самої теплиці.
Ось ми вже викопали наші траншеї по краю нашої основи і зліва, і справа. І зараз саме буде час для того, щоб натягати нашу плівку і встановлювати далі. Натягуємо на нашу основу ось таким ось чином. Для цього вистачає двох людей. Навіть коли ось такий вітер дмує, все одно просто треба трохи поправити, да, і все, вона чудово лягає на наш каркас, на нашу основу. Друзі, треба просто поправити. Бачимо, який вітер, ніби ми знаходимося на кораблі, але все одно дві людини і проблем ніяких немає. Ось ми накрили. Ось ми одягли нашу плівку і починаємо засипати ґрунтом перший край. Засипаємо ґрунтом і притоптуємо, щоб воно трималось таким чином. І з іншої сторони необхідно зробити так само. І на торцях так само нам треба зробити невеличку траншею, приблизно метр до дверей, щоб вони відкривались, і так само закопати, щоб наша плівка була натягнута. Ось ми прикопали ґрунтом і зараз відчиняємо наші дверцята, і ось у нас вже є доступ до нашої гарної теплиці. Тепер дверцята ми скручуємо в рулон, і в нас зверху є кріплення для фіксації дверцят, щоб воно гарно трималося, щоб воно виглядало чудово і було симпатично. Таким чином це роблять дві людини, щоб не було складочок. І ось так фіксуємо наші дверцята. Ось, друзі, нарешті ми і зібрали нашу теплицю. 4 на 6 метрів. Вона має 6 вікон з кожної сторони з москітними сітками. Усього 12. Має затемнення. До речі, клієнтка Лариса собі сама зробила затемнення на нашій теплиці Гулівер, а тут вже наша теплиця йде одразу з затемненням. Також ми маємо великі дверцята по 2 метри з кожної сторони на блискавці, на застібках, і з цієї, і з цієї, щоб у вас провітрювалось. А ось, до речі, вікна з іншої сторони. Така велика, велика, велика теплиця. В цій теплиці ми маємо 9 рядів поперечин, щоб воно дуже гарно трималось, і також 4 розкоси по углам. Ось так вони виглядають. Сьогодні ми встановили армовану теплицю для нашої постійної клієнтки Лариси. Також рік тому вона замовила нашу теплицю на полікарбонаті. І давайте поглянемо, що там є. Лариса трохи модифікувала нашу теплицю. Вона замінила полікарбонатні дверцята на дверцята з сіткою для більшого провітрювання. І зараз я скажу, для чого вона це зробила. Заходьте. Праворуч в нас знаходиться салат, томати, перець, кабачки. А посередині в нас так само є рослини. Ось, дивіться, до речі, зараз 20 квітня і вже є другий врожай редиса. Це нам сказала Лариса. Давайте спробуємо. Дуже смачно, рекомендую. Ліворуч у нас знаходиться частина для курей. Ось тут Лариса зробила брудери. Вона каже, що кури живуть тут ще з лютого. А ось це звичайний курник ще один. І, до речі, дуже гарні яйця.